Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у кичери й діброви і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, цвіти ясен цвіт. Я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвіту для мене, як до тебе йду.